Дякую! <laughs> Телефон. Тут? Ні, ні. на блокарі. Я їхав на блокарі. Хто тато покор залінить сьогодні? Їхав на блокадиться. Я в нас тут робота моєї мрії. Розумієте? Дуже важливо для мене. Ага. А ви працюєте? Я звільняюся. <ріпу> Набридло все. Ого, а, а ви. <ріпу> Су, як Боже, це, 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 це ж центр країни? Це центр країни. А я? Та <ріпу> <ріпу> я все життя поклала на цей центр країни. Ну, ви дуже молода, ви дуже молода. Що там? <ріпу> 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 Я вибачний. Вчора б так надало боїв. Мама казала, веганський. що пельмешки. Домашні. Я просто... А, я так розумію, ті, хто працює усюди. Мені мама вчора теж каже, веганський. Веганський. Васієвич! О! Моє любимі! <пасіва> <Натаха. пасіва> Вибачте, тебе дуже треба. У мене сумна судна для тебе. Ну, яка розповідає? Я звільняюсь. Ну, Давай все розказуй. Я вчора приходжу. Ну, зробила звіти всі, що він хотів. Всі. Про все, що можна. Розумієш, три ночі писала. Він каже, ні, не воно. Не воно! Та так а що він хоче від тебе? Я не знаю, фокуси, мабуть, карточні, якісь, я не знаю. <гум> Слухай. А ти ж знаєш нашого Ту Степановича? Ну. Хочеш, сплетні про нього. <гум> Наталко, ти ж знаєш. Коротше. Він. З дружини головного мутять новий бізнес. Ну який? Ну, ти думаєш, чому додаток «Укрзалізниця» не працює? Так що вони ще не знають, якого кадра втрачають? Я ще обурений. Я обурений, як не знаю що. От я ти розумієш, тут ніхто мене не розуміє краще, ніж ти. От я прям буду скочати за тобою. А що я буду без тебе робити? Ти, ти хоч скажи, ну, який район ти перед цим. А який порадиш? Мені знаєш, тут найкраще. Центр. Ну, Поділ ще хвалять, я не знаю. Поділ, ну да. Там оця Глибочицька воняє постійно. Не без цього, але, ну. Там культурный писатель. Пиду я от всех писать останусь. Ну давай, ну, ну давай. Ну я. еще не прощаемся. Ну не прощаемся. Ну мы уже побачимся. <свес> ну давай. Ой. <свес> а ну, гадзвицы! Ой, господи, что так? Що такое? Тут на місці бомжам. Що, хто? Шо? Я тут, новий охоронник самого офісу президента. На посаду охоронця. Ще один прийшов. В, в сенсі ще один. У нас багато тут таких ходить. На Нас? Да. А, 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 а ви хто? Охоронник? Мої колеги, сідайте. <плес> чо, чо, чому ви? Як вас звати? Вітя. Ні шумка. О, Одразу видно, що ви досягли чолові житті. Тут, тут бомж сидів. Давайте я сяду сюди, тут ви сиділи. <серказ> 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 так, а чого ви прийшли? Влаштовуватись на роботу, я не прийшов, я приїхав блакаром. Я знаю, що таке блакар. Я Кажуть, не Укрзалізниця не працює. працює. А ви давно працюєте? Місяць! Випробовальний термін ще правда? Мені здається, що. Е... Я є люблю. Шо, вибачте, я... а котра я година? Вибачте, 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 котра година мене вкрали. Ой-ой-ой, ятки її люблю Юлічку. Зараз я з собою взяла. Буду пільмішки їй робити. Щоб не відходять від каси, щоб цігіль-цигіль, щоб швиденько її всі зліби. Хто любить? Я, Боже, я така фанатка, Юлія молодива, я не міг. Мішечки, щоб, щоб поки я думаю, зліплю, поки приїду сюди привезу. Треба швидко-швидко, щоб прям тут все. Взагалі сюди прийшли. Юлечка. боже мій, це ви. Ви для мене приклад, ну геть усьо. Я намагаюся робити зачіску, як ви, але в мене волосечко трошки випадає, воно таке тускле, але я так не хочу робити як ви, таку осу гарну. Я люблю білих тигрів також, як ви, Юля Володимирівна. А ви знаєте, що я на підборах також ходжу, як ви, коли ви в колясці тоді виїхали на майдан, пам'ятаєте підборах спочатку була така хвора, така хвора. Юлічка, я знаю, що ви кожного дня 10 кілометрів бігаєте по кончезаски. <рив> ха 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 По хорошому, послухай, по хорошому. Іди звідси. Це офіс президента. Ну і що? Я взагалі он... єрмака одна фамілія. Хто знає, може ми з ним ці брати двоюрядні Ти... чи рідні. Ти Просто Єрмак? я Загубився, може, десь. А в тебе, а в тебе, а в тебе є родинка на сідниці? Не знаю, в мене дзеркала нема. <ріст> Хочеш подивитись? <ріст> пішли, три, я тобі покажу. Взяв. Кажуть, дуже молодий дуже стрункий. Ну, я, це ж робота мрії. А тепер що я? Будете мріяти про щось? Наприклад, про що? Я не знаю, про що ще можна мріяти. Це монолог. Розкажіть, про що ви? Чи мали мріяти? Мрія дуже цікава штука. Але таке відчуття, що я десь помилився. Значить, ти чогось і хотів? Якось. Йдеш до цього, йдеш? Прийшов? Досяг. Ха. А виявляється, що не дуже воно тобі і треба. Це. Тебе наче наче обманули? Наче це ти і... і, і не хотів? Дуже, дуже ми люди дивні створіння. то хочемо, хочемо, а потім не хочемо. Потім хочемо знову. А потім розуміємо, що хотіли завжди, але зовсім не того. Чи не то? Життя втратило сенс. Чи ні? Треба шукати, але де? Хтось допоможе. Такий день сьогодні. Хтось допоможе. Так, хтось обов'язково допоможе. А ви колись були? Да, був. В камянці подільському. Так я ж майже звіту. З кам'янця-подільську? Ні, там рядом з село є маленьке, верби називається. Дуже мале, навіть і не чому про таке. Ви знаєте, а я завжди мріяла побувати в Кам'янці-Подільському. Я була скрізь. Ну, прямо от скрізь-скрізь, а там не була. Дивіться, така штука. Ви казали, що ви начебто зібрались звільняти, так? Так. Ви працювали тут дуже багато років, так? Тоді. Ну, у вас є трохи грошей, так? Багато не треба, тут 700 кілометрів. Таке мені сподівається вискочить. Дивіться, а мене. Натаха! Я загублений брат Єрмака! Поїдете, бо Укрзалізниця ваша не працює. А якщо Юлія Володимирівна стане президентом, вона зробить так, що все запрацює. І ви туди поїдете, тому я Лімизін не хочемо. Голосуйте! Не хочу. Голосуйте за неї, голосуйте! Такий якийсь. Що ви такий щасливий? Роботу мене взяли. Куди? Макдональдс? Корпус інший. Я думав, не охорони сирні, тости кинули. Не охороться, але... Ну, поки що прибиральником. Ну, Це так не престижно, але я все лі сказав, що взяли охоронцем. Слухай, а, на, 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 на термін. А ви знаєте, що я тут а? головний. Я можу порішати. А ви ж казали, що ви. Ну я вже в прибиральний термін пройшов. <хи> І хто ж ви? Головний! <кхи> головний. Охоронник! Головний Охоронник. І ви можете за мене там якось. <C Affal Scroll> а, а, а що protection. я вам за це буду? винен буду? Це просто добро. <bunker> я Та! Шукайте біла! <п acer> добро, де Н нема? Це що за місце? Це, це Як, яке це добро? <lia> так, на банкові? Я прийшов сіяти добро на банкову, щоб воно зароджалося знизу до верху. <рес> Як ви кажете вас води? Ні, шумка. <рес> У вас корейський <користі>? борга з вона. Бідна мати, бідна мати розшукує маленького хлопчика, ярмака, маленького. Я його бачив, я його покличу зараз. Зараз покличу. Пропала дитинка дуже багато років тому. Ви знаєте, де маленький єрмачок. Це ж наш бомж. <ріст> а що, який ще Бомж. Бомж. Він працює в офісі президента. А, не той єрмак. Почекайте, почекайте. Бомж? Бомж. Тобто братик. Брат. Єрмака. Єрмака. Бомж. бомж. А хто за це буде нести відповідальність? А -а -а. <гр stereotype> Хто в цьому винен? Як ви могли допомогти? Невже я поміла, якщо я не позналася? Я просто пару ін'єкцій ботилі токсина собі ввела, і тому, може, я дійсно якось стала ще молодша. Ви тоді мені підсунули ти бумажку. Пам'ятаєте, як було? Значить, я, я даю інтерв'ю, телевізор, всі на мене дивляться, вся країна і що відбувається. Пам'ятаєте? Пропало все. <ріст> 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 У мене не тут текст на суфльорі. Так це ти, це ти Галя. Це ти підсунув мені не той текст! Бакути! Мені уче! Не переживай, не прижима, мене буває. Пішли, знаєш, купєлі, купєлі. Я знаю, там такі куплі. там такі купєлі в певні забудівському. Ми просто маємо, ми маємо поїхати в ці купєлі. Значить хтось що сказав. Вибачте, в мене знов якесь загострення, я пішла полігати, тому що може полегчати. Ноги! Ноги! Дякую. Вітя, ну я ж. Я ж можу тебе виростувати сюди. Я пам'ятаю. І що? Коли починати? А то вже. Зараз один дзвінок. Ти впливовий. <ріст> Ого. Алло! Значить слухай мене сюда. Вітя зараз прийде, щоб прийняв його понятно. Сьот, Ей, ти як зі мною вообще розмовляєш? <головіка> <головіка> <плодаті> я не то й набрав ярмака. Ладно, ну ти коли. <кхм> Ладно, коли я бомжом був. Я так розумію, мені поки що мити ти далі, да? <плодаті> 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 Слухай, ти нормальний мужик. <плодаті> <плодаті> ну, да. ну так можна нормально було попросити. Ну. Народ, ти взагалі з таким. Ім'ям всі могли бути трошки добрішими. Я прошу вас, можна я вдома їду? <гум> да, так, звісно. О, працює. А, можете, будь ласка, пане, влаштувати цього милого пана на роботу. А нафіга нам два охоронця? Щоб дуже велика будівля, ми не встигаємо, <гум> я один не встигаю. А я на купілі. І що? Да. Це якось виглядає, так? Да? Да. <рігла> Це виглядає як пластичний тюб. <рігла>